За п'ять років свого існування найбільший наплив тварин Центр адопції собак на чотириста одинадцятій батареї пережив після теракту на Каховський ГЕС. Тоді волонтери вивезли з затопленої Херсонщини двісті вісімдесят знеселених тварин. Одним з них був Джек. Пес був настільки нажаханий повінню, що навіть вкусив своїх рятувальниць.
Зараз це абсолютно контактна, ніжна собака, яка любить прогулянки, яка грається, яка і, і, і може поцілувати.
Окрім Джека, у центрі мешкають ще чотири пса з Херсонщини. Всім їм по п'ять та більше років. Чомусь люди вважають таких собак літніми і не хочуть брати, хоча вони дуже грайливі та енергійні. Та й вимоги прилаштування не суворі.
Головне, щоб не, не на цепь е, брали собаку. Куратори собак привозять собаку, зна- ну, делают фото і про- е, просять е, де інколи присилати, скажімо так, фото е, отчет о тому, як собака живе.
Волонтери не лише опікуються собаками, а активно допомагають військовим. Тому часто привозять тварин з вимерлих прифронтових сіл. А подекуди й бійці, коли змінюють позиції, просять забрати собак, що прибилися до них. Частину тварин вдається роздати дорогою додому. Так, з останньої поїздки на Куп'янський напрямок до притулку привезли трьох собак. Інших забрали волонтери на Київщині. Налякані обстрілами, тварини ще не встигли адаптуватися, як одразу ж нові запити на евакуацію.
Зараз в мене от зранку появилось повідомлення в приваті, що на Херсонському напрямку у військових бліндажу десять тварин, десять собак. Поможіть прилаштувати. Ну, кажу, робіть фотографії, пишіть пости, будемо поширювати, будемо щось робити. Ця проблема просто нескінченна.
Підкидають тварини безвідповідальні одесити. Цих трьох цуценят винесли в парк у новорічну ніч. Видно, що вони народились вдома, вгодовані та чистенькі. Були просто викинуті на вулицю. Втім, не всі одесити жорстокі. Багато хто приходить в центр просто погратися та вигуляти собак.
Я приходжу погуляти з собачками. Це добре діло, вони вигуляні, так не скучно. Ем, Прихожу, як є можливість, канікули чи вихідні дні.
Крім уваги, собакам завжди потрібні засоби обробки від паразитів, повідці, нашийники, тирса та сіно для вольєрів і, звичайно ж, корм. Його на день йде близько двох мішків.
Це на кожну собаку по півтори стакана йде на добу.
За минулий рік в центрі змогли прилаштувати тридцять шість собак. І це дуже добрий показник, вважають волонтери. Бо зараз люди не впевнені в завтрашньому дні. Втім, у центрі прагнуть звільнити місця, щоб вивезти з фронту якнайбільше тварин. Адже взимку під обстрілами у них мало шансів вижити. Ксенія Кулашкіна, Людмила Цебренко, Аріна Небохід, Перший міський.